У Смілі відбувся національний ярмарок вакансій, який організував міський центр зайнятості. П'ять провідних роботодавців Сміли представили свої вакансії та розповіли про особливості працевлаштування на своїх підприємствах. Серед учасників дитячий садок номер п'ять, швейні фабрики «Кент енд Авер» і «Вид», підприємства «Континент», «Елтра Україна» та аграрна компанія «Агрорусь».
Саме в День вишиванки такий ярмарок, національний ярмарок вакансій, проходить по всій Україні. Отже, ми для вас теж його проводимо. Сьогодні свої вакансії для вас будуть презентувати провідні роботодавці міста, які створюють і рухають економіку нашого регіону. Саме на цих підприємствах ви зможете навчатися, розвиватися, рухатися вперед.
Метою заходу була можливість шукачам роботи поспілкуватися безпосередньо з роботодавцями, дізнатися про вимоги, умови праці, заповнити анкети, залишити резюме. Ярмарок вакансій відвідали десятки смілян, які шукають роботу або бажають змінити сферу діяльності.
Дуже зацікавили пропозиції ТОВ «Елтра». Мені дуже сподобалося, що вони дівчаток, скажімо так, переучують на морські професії.
Підприємства-учасники не лише озвучили актуальні вакансії, а й презентували свої виробничі потужності, умови праці, рівень зарплат і соціальні гарантії.
Дуже круто, що наша держава і центр зайнятості організовують такі семінари для пошуку кандидатів та персоналу. Я дуже сподіваюся, що це було корисно всім роботодавцям, і ми всі е, знайшли те, що шукали сьогодні. І ми, і ті, хто прийшов сюди шукати роботу.
Організатори сподіваються, що такий формат сприятиме зниженню рівня безробіття в місті та допоможе роботодавцям знайти кваліфікованих працівників.